Стосовно хуліганства із цими трансформаторними підстанціями. Ми собі зараз підготовили свою, а був хуліган Олег, який нас декілька разів намагався відключити. Він є власником цієї трансформаторної підстанції, яка знаходиться на земельній ділянці, яка нібито наша. Чому нібито? Зараз все розкажу, розложу по полочкам. Хто є власник, звідки він взявся, чия земельна ділянка, що ми будемо робити далі і як поступати в таких ситуаціях. Наберіться терпіння, відео буде довге, на декілька хвилин. Поїхали. 2 роки тому назад ми купили це господарство, в розсрочку ми його купили, переоформляли ось недавно. Ми його переоформили повністю, як нерухоме майно, оце, що тут знаходиться, так і 1,5 гектара земельної ділянки, які тут знаходяться. Тобто земельна ділянка тут знаходиться у приватній земельній ділянці. Ця трансформаторна підстанція як обладнання, не як нерухоме майно, а як обладнання належить Олегу, попередньому власнику всієї території, яка раніше тут була, яка потім була розпродана, в тому числі й нам. Тобто оця трансформаторна підстанція, вона знаходиться в праві власності в Олега, документів на яку ми не бачили, але рахунок виписаний саме на нього. І ми по цьому рахунку оплачували рахунки за електроенергію. Земельна ділянка під оцею Олеговою трансформаторною підстанцією, вона знаходиться на балансі сільської ради або у власності ОТГ, об'єднаної територіальної громади. Вона не Олегова, не наша, а іменно сільської ради. 2 сотки під цим. Тому що це перший нюансик. Потім, після того, як ми купили цю територію, через деякий час ми намагалися зв'язатися з цим Олегом, власником цієї трансформаторної підстанції, і домовитися про викуп цієї трансформаторної підстанції. Його. В неї потужність в районі там 50 кВт, 50 з чим-то кВт, 55 чи щось таке. Але там підключені ще крім нас два господарства. Сусіди в тій стороні і сусіди в тій стороні, комунальне підприємство. Комунальне підприємство підключене напряму до РЕСа, до РЕМ, по своєму договору окремому. А інший власник території там, що знаходиться, він підключений неофіційно по внутрішньому лічильнику внутрішнього обліку. І тому цей власник питається, ми йому казали: давайте ми вас викупимо ту стару трансформаторну підстанцію, яка вам не потрібна по суті. Давайте ви її продасте нам. Він же не хотів продавати, він хотів її здавати в оренду. Олег ходив, здавав її в оренду нам, ми не хотіли її брати. Він здавав її в оренду тому сусідові, який там знаходиться підключений. Він її здавав в оренду комунальному підприємству. Коротше, питався витягнути оттуда ще якісь бабки і так далі. Але ми йому казали, у нас є певний бюджет, ми готові купити цю трансформаторну підстанцію. Він же продавати її відмовився, він хотів тільки втюхати в оренду. Причому яку оренду, блядь, хрен його знає. І за 10, і за 20, і за 40, блядь, ніхера, він не знав. За 3 года він не міг определитися, яку оренду він хоче. Тому нам прийшлося, скрипя зубами, коротше, встановлювати свою власну трансформаторну підстанцію, тому що він декілька разів приходив нас відключати.
Ми йому просто не дали відключити, тому що ми казали: ми тебе не запустимо на територію, йди відключай, якщо хочеш, відключай буквально там на стовпі. Ну, на стовпі ніхто не відключав, але вони приходили з ремонтною бригадою нас відключати. Тому, наігравшись в ці ігри, в ці шантажі, коротше, ми вирішили питання таким чином, що будемо ставити свою власну трансформаторну підстанцію. Зараз ми свою поставили власну трансформаторну підстанцію, потратили кучу бабок у районі там неповних 900 тисяч гривень для того, щоб поставити оцю трансформаторну підстанцію. Тепер Олег в прольоті. Тому що ми із тим сусідом, який там знаходиться, ми вместе будемо користуватися нашою цією трансформаторною підстанцією. А цю трансформаторну підстанцію Олегову тепер буде обслуговувати її Олег і сам буде займатися нею. Тому що вона часто ламалася, вона старенька, її треба було обслуговувати. Тепер він не тільки плюс не получить, <coughs> а й величенький мінус, тому що кожен місяць мінімум 2-3 тисячі гривень треба буде платити потері, так звані потері. То ми потері ці вже будемо платити за свої. Раніше ми за нього платили потері, за Олега. І тепер Олег в прольоті, ми теж в прольоті, тому що нам прийшлося потратити кучу бабліща. Понімаєте, могли просто заплатити йому за трансформатор. Ну він же навіть ціни не назначав. Він навіть не назначав ціни, він не хотів її продавати. Але коли ми вже встановили свою, прибіг Олег і каже: я вам хочу продати цю трансформаторну підстанцію. Та нахер мені тепер вона всралася, коли я вже свою поставив. Зачем мені її купляти? От всегда так, понімаєте? Ото так жадність, чи я, ну, я не знаю, з чим це зв'язано, коротше. Тобто ми не могли домовитися, і тому нам прийшлося займатися такою ерундою, бачите? Вмісто цієї трансформаторної ми могли би без проблем поставити в себе щілинну підлогу. Це приблизно одинаковий був би порядок цін. І наші красиві свиноматочки були б вже на щілинній підлозі. А так виходили з того, що єсть. Все.